Мої прекрасні, могутні левики! Мене звуть Антонюк Валентина, я посланець світла, і я рада вас вітати. У нас сьогодні з вами таро погадашечки. І ми подивимося, в яких енергіях пройде для вас жовтень. Надіюсь, вам цікаво. Надіюсь, ви вже не перше переглядаєте мої відео. І зараз ми подивимося, що ж буде чекати у вас в жовтні, в яких енергіях пройде ваш місяць, які у вас будуть ситуації в жовтні. Рицар Пентаклів говорить про те, що щось буде активно розвиватися, будуть якісь активні домовленості, спілкування, знайомства, пропозиції. І це буде дуже швидко, можливо, навіть навчання, але це буде так швидко, швидко, швидко в темпі, тому що я бачу, що на дні колоди у нас імператор говорить про те, що в жовтні у вас, можливо, зародяться якісь ідеї, або вони вже є, але ви хочете це все реалізувати. Якраз місяць жовтень для цього саме ідеальний. Але головне – йдіть по серцю. Головне – йдіть по відчуттям того, чого ви хочете дійсно насправді, тому що тільки це дасть вам ту реалізацію, а, і ви отримаєте саме ті можливості, про які ви мрієте. Тому що тут карта закоханих, вона буде говорити про те, що ви, можливо, будете стояти перед вибором, і ви не будете знати, що вам зробити по серцю. Дійте по тому, чого ви хочете насправді. Не з голови, а зсередини. Так, іноді зсередини може бути програшним варіантом, але це неправда. Тому що зсередини те, що ви робите отут імпульси, бо тому що я цього хочу, воно іноді принесе набагато більше, ніж те, що ви максимально прорахували. Розумієте, про що я? А також тут у нас випадає шісточка пентаклів, говорить карта про те, що, можливо, будуть якісь хвилювання стосовно фінансів. Завжди є вихід, знайдеться людина, яка вам допоможе. Можливо, ви станете тією людиною, хто буде комусь допомагати з фінансами. Хтось буде давати, позичати, допомагати. І може не тільки фінансами, можливо, навіть знаннями, інформацією. І завжди, завжди, завжди все тримайте в балансі. Чим більше віддаєте, тим більше отримуєте. Чим більше отримуєте, тим більше віддаєте. Розумієте, про що я? Так, і ще одна карта у нас королева жезлів. Карта говорить про те, що час свою енергію вже проявляти. А час проявляти себе, те, те, ким ви є, ваше істинне єство, те, чого ви хочете і те, на що ви спроможні. Просто більше довіри до себе, більше довіри до Всесвіту, більше довіри до того, що вас оточує, і ви вже досягнете того, чого ви варті. Для когось, можливо, це проявлення жінки, королеви жезлів, а для чоловіка, можливо, навіть знайомство з королевою жезлів, тобто це навіть може бути перехід на якісь нові відносини, спокуса, Але сама по собі королева жезлів, вона досить енергетично сильна людина, вона знає, чого вона хоче, в неї все є, вона досягає всього того, чого вона хоче, у неї достатньо велика кількість енергії, вона слухає себе, свою інтуїцію, і вона отримує за рахунок цього від життя будь-які свої можливості. Це доволі така впевнена собі жінка, можливо, навіть з езотеричними здібностями, з крутою інтуїцією. Так, наступна у нас карта для львів. У нас тут дуже цікава ситуація, говорить е, тут король мечів про те, що, можливо, прийдеться щось відпускати, можливо, прийдеться створ... можуть бути якісь конфлікти, можливо, з чимось прийдеться прощатися. Десь може бути урок дуже такий сильний, такий рішучий в вашому житті, для того, щоб усвідомити, чого ви варті і на що ви спроможні. І треба більше довіряти собі. Якщо ви відчуваєте, що щось вже є неактуальним, треба це відрізати, позбутися. Якщо ви відчуваєте, тому що король мечів, він сам по собі дуже прораховує все, що його оточує, інформацію, щоб не було жодних помилок. Дослухайтеся до себе і робіть так, як ви вважаєте за потрібним. Наступна карта. У нас тут рицар кубків говорить про те, що десь буде якась, можливо, ситуація типу закоханості, можливо, ситуація якихось творчих пропозицій, можливо, ситуація якихось творчих розвитків, в, можливо, це буде закінчення якихось творчих ситуацій. Зараз я хочу дотягнути ще одну карту. Да, буде якийсь, буде в вашому житті якась перевірка, у нас тут випадає правосуддя, це кармічна карта, вона говорить про те, що, можливо, з'являться в вашому житті відносини по кармі або будуть закінчуватися відносини по кармі, тобто буде якийсь перехід на новий рівень вашої свідомості. Також по правосуддю я хочу сказати, що максимально слідкуйте за своїми документами, робіть, щоб все було чесно, тому що це карта різних юридичних справ, і не тільки юридичних, в принципі, казьонних, знаєте, домів, можна так сказати. Тому будьте максимально обережними, слідкуйте за своїми документами, слідкуйте за своїми словами, тому що по карті правосуддя швидка буде, швидке покарання. Будь-які ваші рухи отримують швидке покарання. І ще одну карту витягаємо. У нас тут дев'яточка кубків говорить про те, що будете а, насолоджуватися якимись своїми моментами, можливо, будете десь ем, думати про якісь нові творчі злети, можливо, про якісь нові творчі бажання, можливо, про перехід на новий рівень. Просто довіртеся собі, просто довіртеся тому, що ви варті всього самого найкращого, і просто йдіть до цього. Тому що ви дійсно варті, тому що все дійсно дуже просто і все можливо. Так? І беремо наступну колоду. Головне, знаєте, він тут, тут дуже крута карта, тут карта «Я наблюдаю За гарною феєю, за своїм результатом, а результат є. І результат, знаєте, доволі крутий. Тобто кубки повні, перехід на новий рівень чогось. Тут якби така творчість, тут така спокійна атмосфера. Можливо, ви будете продумувати собі якісь нові плани, щоб іти далі, переходити на новий рівень вашої свідомості, вашої успішності. До речі, дуже класно вилітає карта Світ. Карта говорить про те, що буде закінчуватися один із етапів вашого життя, перехід на інший етап. Да, е, у вас місяць переходу на інший етап. Що ж тут ще хочу сказати вам карти? У нас тут п'ятерочка кубків, карта говорить про те, що не зливайте свою енергію туди, на що не актуальне, тому що, знаєте, ви зациклюєтеся на тому, що не вийшло, а що десь неспроможні, що десь втрати були якісь, але не забувайте про те, що окрім цього у вас є щось інше, у вас є досвід, у вас є знання, у вас є розуміння, як це робити, у вас є розуміння, куди йти, у вас є розуміння, а, чому це, звідки це. І просто довіряйте собі, вірте в себе, вірте в свої сили, в свої спроможності, можливості і що ми, е, пожинайте плоди. Наблюдайте за тим, як у вас все виходить, як у вас приходять м- фінанси, як у вас іде, знаєте, ваші насінинки, які ви посадили, будуть давати якісь результати, проростати, рости, приводити в більший розвиток вас, все, що вас оточує, тому що тут сімерочка дисків, в принципі, карта говорить про те, що я наблюдаю вже за своїми якимись процесами, я не просто так тут знаходжуся, я вже щось зробила, да, і можливо у мене щось не виходить, але це ж нормально. Нормально, коли щось не виходить. Тому що тоді можна подивитися так, а якщо я поміняю свої якісь дії, може я тоді щось отримаю більше, і в принципі, да, змінюючи свої якісь дії, розумієте, чого ви хочете, ви переходите на інший рівень. Десяточка кубків, десяточка пентаклів. Карта говорить про те, що ви отримаєте якийсь фінансовий подарунок, фінансовий ріст, фінансове зростання, фінансову стабільність. Розумієте, про що я? Ви отримаєте все те, про що ви мрієте і те, чого ви хочете. Але для цього просто треба довіряти собі. Фінанси будуть текти річкою, розумієте, про що я? І королева, також у нас дисків, королева Пентаклі говорить про те, що не бійтеся діяти, ви знаєте, є інформація, вам цього вистачить для того, щоб зробити ваш жовтень саме таким, яким ви мрієте. А також це може бути інформація про те, що ви познайомитеся з жінкою, яка має якісь певні знання, якщо це для чоловіків, можливо, для відносин, можливо, для якихось співпраць ви познайомитеся, це є в загальному така інформація. Можливо, вам потрібно вже стати тією жінкою, яка знає, чого хоче, як цього досягнути, вона впевнена в собі. Можливо, в вашому житті є жінки, які вас оточують, які вам дадуть правильну інформацію, дадуть правильну підказку, якщо ви розумієте, про що я. Головне просто вірити в себе, йти вперед до своєї мети, до того, чого ви так давно хочете і на що ви спроможні. А ви спроможні просто на неймовірно великі можливості. Так, витягаємо наступну колоду, і що хоче ця колода вам сказати. Тут у нас туз пентаклі, розумієте, про що я? Можливості, фінансові пропозиції, фінансовий ріст, нові бізнес-плани, нові плани, в принципі, на ваше життя. Подарунки, подарунки долі, подарунки, фінансові подарунки, грошові приходи, надходження, якісь ситуації, преміальні, будь-що, будь-що, що дає вам якийсь ріст. Знайдіть тільки в собі баланс, тому що таке відчуття, що ви трішечки в жовтні будете розпилятися на якісь ці ситуації, на які не потрібно. Все давайте постільки, поскільки вам потрібно, по енергіях, в кожне русло. Не переключайтеся, наприклад, якщо тільки на роботу, то тільки на роботу, або якщо тільки на сім'ю, то тільки на сім'ю. Ні. Навчіться балансувати. Відпочинок, сім'я, друзі, робота, творчість, реалізація. На все потрібен баланс. І можливо, ви вже у вас період жовтень, період ділитися з кимось знаннями, період а, знайти якусь нову інформацію, піти на якесь дуже круте навчання, яке допоможе вам перерости, перейти на новий рівень вашої реальності, вийти, стати вже тим самим духовним вчителем, стати для інших а, людиною, яка буде давати підказки. Можливо, ви вже є цією людиною і час це проявляти, тому що воно у вас є, і це доволі сильна частина вашого життя. І восьмерочка пентаклів говорить про те, що жовтень для вас буде доволі таким процесовим, будете працювати, але ця праця буде давати вам дуже круті плоди. Просто довіряйте собі, довіряйте Всесвітові, довіряйте тому, що у вас все вийде, тому що ви цього варті, ви на все спроможні. У вас буде творча професія, творча реалізація, ваша реалізація, нові знання, будете відпускати те, що не актуальне в вашому житті, і перейдете на новий рівень. І, звісно, у нас будуть підсказки від ангелів для вас. І тут у нас жрець, послання від архангела Сандальфона. Традиційні точки зору і методи, духовна організація. Шукайте е, наставника або людину така ж, такою ж самою думкою, як і ви, яка буде давати вам підтримку. Тобто ангели-охоронці говорять про те, що не бійтеся йти далі в розвиток, ідіть ви до своїх цілей, слухайте себе, прислухайтеся до своїх знань, ідіть в якісь нові інформації, нові знання, можливо, в якісь духовні знання, період переходу на інший рівень свідомості. Ще одна карта, туз пентаклів, У вас повторюється, дуже цікаво. Прибуток, достаток, якісь нові ділові пропозиції, важливі документи і контракти. Карта говорить про те, що вам буде щось пропонуватися в цьому місяці, і це буде для вас дуже важливим. Це приведе вас до нових можливостей, це приведе вас на інший рівень вашої реальності. Друзі, я всім дякую за увагу, дякую за те, що додивилися це відео до кінця і, звісно ж, поділилися мною вподобайкою, сердечком. І якщо вам потрібна особиста діагностика через карти Таро або канал Яснобачення, пишіть мені особисті повідомлення. І також тут є посилання на мій інстаграм. Всім па-па!